Це ж ти щось, наверное, а, ти неправильно нажимав, тут треба акуратно.
Е, За моїми заявами, порушено кримінальне провадження проти Гузера, проти всіх прокурорів Київської області, проти е, відкрите кримінальне провадження е, різними, відкрите кримінальне провадження проти прокурорів Бородянського району за те, що вони приховують злочин, який вчинив депутат Бородянської районної ради Науменко Дмитро Миколайович, який був обраний з непогашеною судимістю, який вчинив до- злочин проти держави.
Відкрите? Одним чи різними? Одним. Ох ти.
На сьогоднішній день вже четвертий рік вони приховують цей злочин, не розслідують ніякі кримінальні провадження відносно Науменко. І по сьогоднішній день злочин не припинений, а вони, згідно чинного законодавства, автоматично стають співучасниками цього кримінального правопорушення. Е, Прокурор Бендик, який хотів здійснювати е, прийом замість е, прокурора Київської області Бондаренко, не має права здійснювати особистий прийом, тому що я проти Бендика так само порушив кримінальне провадження по триста шістдесят четвертій статті, триста шістдесят шостій, триста шістдесят сьомій, триста дев'яносто шостій приховування злочину.
М, Дякую.